Шановні садівники, маленька увага до азольних препаратів. За рекомендацією іноземних спеціалістів, азольні препарати не рекомендується взагалі, бажано виключити з системи захисту в часі цвітіння і після цвітіння до закінчення формування зав'язі. Це якраз до розміру грецького горіха. Бо в цей час азольні препарати вони мають гормональну дію і впливають на ступінь запилення квітки і формування насінневої камери. Там, де нормальна насіннева камера, плід нормально працює, де повністю виповнені всі насінини. А там, де насіннева камера деформована, є тільки на дві насінини з п'яти, то в тому місці якраз іде деформація плоду і він не виростає відповідної форми, не набирає, і відповідно це вже неякісний плід, не товарний. Це тільки на переробку і все. І, а наша мета досягти найбільш якісних, найбільш привабливих і конкурентноздатних е, плодів на світовому ринку, щоб Україна не просто е, вийшла на світовий ринок з плодовою продукцією, а й серйозно, за, як кажуть, укорінилася і закріпилася. Тому мігіва якраз і є питанням, вирішенням цього, цього питання. Це є не азол, це є не H D H I, це взагалі інша молекула зовсім. Це кінопрол, яка має зовсім іншу механізм дії на збудника хвороб. І він не має гормональної дії на формування насінневої камери. От. Дякую за увагу і застосовуйте препарати Summit-Agro в своїй системі захисту.